Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Представники української розв'язання тричі робили спроби звільнити тимчасово окуповане місто Енергодар, однак, на жаль, ці операції завершилися неудачею. Про це повідомив голова ГУР Кирило Буданов. У серпні 2022 року спецназівці ГУР здійснили операцію, перетинаючи Каховське водосховище в районі Енергодару на човнах, яке на той час ще було повноводним. Командир особливого підрозділу ГУР Шаман, який брав участь в операції, розповів, що їхньою метою було створення на лівому березі плацдарму, придатного для подальшого звільнення міста та прилеглої до нього ЗАЕС. На момент проведення операції ГУР окупанти мали наміри підключити Запорізьку атомну електростанцію до своєї енергосистеми. Якби їм це вдалося, Кремль міг би забезпечити тимчасово окупований південь України та Крим електроенергією. Це б могло допомогти Москві зміцнити свою позицію у регіоні та вплинути на ситуацію в українському конфлікті. Декілька десятків бійців ГУРа рухалися на цивільних швидкохідних човнах. Тоді вони ще не мали спеціальних військових плавзасобів. Досвіду проведення таких операцій спецназівці військової розвідки теж не мали. Під час першої операції бійці висадилися біля Енергодару, але не змогли закріпитися. На думку командира підрозділу Шамана, їм забракло артилерійської підтримки. Пробувши на лівому березі Дніпра півдня, спецназівці вимушено відступили від тиском переважаючих сил противника. Для хлопців психологічно було складно, адже ти вночі пливеш хвилями, вода затоплює човни, їх треба вичерпувати, пересідати на інші плавзасоби, і все це відбувається під вогнем супротивника, зауважив Шамана. Проте ГУР не залишало спроби звільнити Енергодар та ЗАЕС. Бійці ще двічі намагалися висадитися на лівому березі Дніпра. В останній з цих спроб брали участь кілька сотень людей, однією з яких був Вадим Попік, командир іноземного легіону. Він згадує, що у цих акціях брали участь навіть бійці з інших країн, зокрема новозеландці, які мали необхідний досвід, могли довго перебувати у воді та виконувати завдання. З кожною операцією бійці ГУР набиралися досвіду, проте й окупанти ставали дедалі більш підготовленими. У момент третьої десантної висадки загарбники підвели до берега важку військову техніку, зокрема танки, тому українським спецназівцям знову не вдалося закріпитися і вони відступили. Глава ГУР Кирило Буданов зазначив, що успіху трьох енергодарських операцій завадили як управлінські, так і виконавчі недоліки. Однак надзавдання спецпризначенців виконали росіяни, так і не наважилися підключитися до ЗАЕС своєї енергосистеми. Щоправда, призвели до цього не лише дії бійців, а й робота таємної агентури ГУР. Також енергодарська операція відіграла ще одну роль. Вона дала практичні навички всім, від командного складу до бійців, як діяти на воді. Цей досвід дуже добре зараз застосовується та використовується, наприклад, під час висадки у Криму.
Заявив Буданов. У майбутньому досвід і напрацювання у річкових операцій ГУР насправді були успішно застосовані в інших висадках. Наприклад, 8 серпня 2023 року на лівому березі Херсонської області бійці спецпідрозділу ГУР провели операцію, де вони заманили в засідку та захопили в полон одного з найдосвідченіших командирів російської розвідки на ім'я Юрій Томова. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.